Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Очищені повністю. Ісаї шістдесят чотири шість. І стали всі ми як нечистий, а вся праведність наша немов поплямована одіж. Нещодавно ми з дружиною прибирали дім перед приходом гостей. Я помітив темні плями на білому кухонному кахлі на підлозі. Щоб його очистити, мені треба було стати на коліна. Невдовзі мене вразило усвідомлення, чим довше я чистив підлогу, тим більше помічав інші плями. Кожна видалена пляма лише робила помітнішими інші плями. Підлога на кухні раптом стала здаватись неймовірно брудною. З кожним кроком я розумів, наскільки б завзято я не працював, я ніколи ідеально не вичищу підлогу. Дещо подібне Святе Письмо говорить про наші безуспішні зусилля самостійно впоратися з гріхом. Спостерігаючи за відчаєм Божого народу в намаганні відчути його спасіння, пророк Ісаїя написав: «І стали всі ми як нечистий, а вся праведність наша, немов поплямована одіж». Однак Ісаїя знав, що завдяки Божій доброті надія є завжди. Отже він молився: «О Господи, Ти наш Отець, ми глина, а Ти наш гончар». Пророк Ісаїя знав, що лише Бог може по-справжньому нас очистити, допоки найбільші плями не стануть білі, мов сніг. Ми не здатні вичистити наші душі від плям гріха. На щастя, ми можемо отримати спасіння в тому, чия жертва повністю нас очищає. Чому так важко прийняти Боже прощення? Чому, на вашу думку, ви схильні вдаватися до спроб самостійно впоратися з гріхом? Помолимось. Небесний Отче, допоможи мені покладатися на Твоє прощення, а не намагатися заробити те, що Ти вже подарував. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.